Добрий день, друзі! Продовжуємо вивчати закономірності збереження і передачі спадкової інформації. Сьогодні ми з вами розкриємо таємницю генетичного коду. Тема нашого сьогоднішнього уроку – генетичний код. І так, в дитячій енциклопедії є така фраза: абетка життя містить всього чотири літери – А, Т, Г і С. Але яка ж різноманітність слів та змісту речень? Ось в цьому вислові криється багато загадок, які, можливо, не кожен із вас, жоден із вас, мабуть, до сьогоднішнього уроку розгадати не зможе. Але давайте спочатку з'ясуємо, що таке являє собою код. Ну, слово код ми використовуємо з вами в повсякденному житті досить таки часто. Да? І найчастіше код у нас асоціюється з кодом, наприклад, від сейфа, де лежать гроші або якісь ці-, цінні речі. В будь-якому випадку код – це певна система умовних знаків. Це можуть бути цифри, це можуть бути букви, це може бути комбінація цифри букв, це умовні знаки, які е, обробляють або зберігають певну інформацію. Оце є код. Наприклад, у <clears throat> інтернаціональному телеграфному коді кожен, кожній літері або цифрі відповідає певна комбінація тривалості імпульсів струму. А на письмі це крапки і тире. Пригадуємо азбуку Морзе. Це теж своєрідний код. На сьогодні в суспільстві використовуються різні види коду. Це двійковий код, штрих-код, ку ар-код та багато інших. Можете мене запитати, а яке ж відношення штрих-коди і ку ар-коди мають до біології? Безпосереднього відношення, звичайно, не мають. Але як і що шифрується за допомогою генетичного коду, спробуємо з'ясувати на сьогоднішньому уроці. І так, ми з вами знаємо, що структура, інформація про структуру молекул білка записана в дезоксирибонуклеїновій кислоти у вигляді послідовності нуклеотидів. Пригадуємо, Д Н К – це полімер, мономерами яких, якої є нуклеотиди. Вони розташовані в певній послідовності. Перехід з мови Д Н К на мову білка відбувається у відповідності з універсальним правилом. І це правило, як нам перейти з мови Д Н К на мову білка, Це правило і називається генетичним кодом. Клітина використовує генетичний код через необхідність. Чому? Тому що нуклеїнові кислоти і білки розмовляють різними мовами. Нуклеїнові кислоти – це мова нуклеотидів. Аденін, гуанін, цитозин, тимін. А білки – це мова амінокислот. Аргінін і так далі. Ну, ви мені скажете, ну зовсім не схоже. Да? Там якийсь набір букв, а тут цілі назви, та ще й дуже складні. Тобто дві абсолютно системи розмовляють різними мовами. Дезоксирибонуклеїнові кислоти розмовляють мовою нуклеотидів, а білки мовою амінокислот. Постає питання, як же вони розуміють одне одного. І е, оце розуміння між Д Н К, між нуклеїновими кислотами і амінокислотами, які формують білкові молекули, і досягається завдяки правилу, яке називається генетичним кодом. Іншими словами, генетичний код – це певна послідовність, відповідність певна між послідовністю нуклеотидів молекулі інформаційної Р Н К, яка синтезується на Д Н К, і послідовністю амінокислот молекули білка, яка кодується цими нуклеотидами. Тобто кожна кислота, от зразу ми вже з вами приходимо до того, що кожна амінокислота кодується нуклеотидами. І отут, на цьому слайді, ви можете бачити нуклеотиди Д Н К, аденін, тимін, гуанін і цитозин, і нуклеотиди Р Н К. Звичайно, вони будуть комплементарні одне одному. Да, напроти аденіна стає урацил, тому що тиміна в рибонуклеїновій кислоті немає, а напроти тиміна Д Н К стає аденін Р Н К. Так? І гуанін, цитозин, цитозин, гуанін, тобто правило комплементарності. Пригадали це. <clears throat> Як же відбувається кодування амінокислот за допомогою оцих нуклеотидів? Дивіться, на перший погляд здавалося б, що достатньо одного нуклеотида для однієї амінокислоти. Але якби воно було так, дорогі друзі, то ми могли б закодувати тільки чотири амінокислоти, а у нас їх двадцять. Да? Навіть якщо ми візьмемо два нуклеотиди і закодуємо двома нуклеотидами одну амінокислоту, то з чотирьох нуклеотидів ми складемо всього чотири комбіна... всього шістнадцять комбінацій. шістнадцять дволітерних комбінацій. І ми закодуємо лише шістнадцять амінокислот, а їх же двадцять. То виходить, що двох нуклеотидів для кодування однієї кислоти буде мало, амінокислоти буде мало. Треба використовувати мінімум три нуклеотиди для кодування однієї кислоти.
Так. Я вам нагадаю, що структура будь-якого білка в організмі залежить від послідовності амінокислот. <coughs> Амінокислоти з'єднуються в один ланцюжок і утворюють молекулу білка. Але вони з'єднуються ж не просто так, а за певною послідовністю. До складу білка входить близько двадцяти амінокислот. І вчені Джеймс Вотсон і Френсіс Крік у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році виявили, що Д Н К складається з двох ланцюгів нуклеотидів. Ну, ми це знаємо вже, ми вивчили. Е, нітрогеновмісні основи яких аденін, тимін, гуанін і цитозин, з'єднуються водневими зв'язками і утворюють <coughs> певну спіраль. <coughs> І оця послідовність нуклеотидів Д Н К під час транскрипції передається якій кислоті? Інформаційній рибонуклеїновій кислоті. І оця послідовність і є тим кодом, який кодує амінокислоти. Для того, щоб зрозуміти сутність генетичного коду, варто розглянути його властивості. По-перше, генетичний код триплетний. Що значить триплет? Що таке взагалі триплет? Триплет – це послідовність трьох нуклеотидів. От, наприклад, триплет А, У, Г. Аденін, урацил, гуанін. Оце фрагмент молекул інформаційної Р Н К. Вона одноланцюгова. Я вам нагадую, да? Оце триплет. І отакі триплети кодують двадцять білкових амінокислот. Зрозуміли, да? Наприклад, триплетом А, У, Г кодується метіонін. Цей триплет ще називається кодоном, тому що він кодує амінокислоту. Далі, а триплет А, С, У кодує амінокислоту треонін. Зрозуміло. Не буду більше на цьому зупинятися. <coughs> Кожна амінокислота кодується трьома нуклеотидами. Трьома, не двома, не одним, трьома. Рухаємося далі. Тому генетичний код триплетний. Це перша його властивість. Далі. Генетичний код вироджений. Що це означає? Це означає, що одна <coughs> амінокислота може кодуватися не одним триплетом, а декількома. Ну, от, наприклад, от амінокислота триптофан. Подивіться. Амінокислота триптофан кодується лише одним триплетом. А амінокислота аргінін кодується аж шістьма. Шістьма триплетами. Розумієте? Триптофан кодується <laughs> триплетом У Г Г, а аргінін триплетом С Г С. І не тільки С Г С.
Чому так? Що одна амінокислота кодується декількома триплетами? Це забезпечує стійкість до змін, тобто стійкість до мутацій. Завдяки цьому мутації відбуваються дуже рідко, що одна амінокислота кодується декількома триплетами. Тобто генетичний код вироджений. Рухаємося далі. Наступна властивість. Генетичний код безперервний. Що це означає? Що ці триплети, ну, по три нуклеотиди, да? Вони йдуть один за одним, і чіткої межі між ними не позначено взагалі. Але, але є триплети, які, тобто кодони, які зупиняють синтез білка і які дають старт синтезу білка. Їх не так багато, і їх треба знати. Дивіться, в кінці генів містяться так звані стоп-триплети або стоп-кодони. В інформаційній Р Н К це три триплета: У А А, У А Г і У Г А. І от коли доходить справа, коли рибосома доходить ось до цих, до одного з цих триплетів, біосинтез білка припиняється. Чому? Та тому, що ці триплети, друзі, не кодують жодну амінокислоту. Ви зрозуміли, є триплет, є амінокислота, яка кодується декількома триплетами, натомість є триплети, які не кодують жодну амінокислоту. І вони означають зупинку синтезу білка. Далі. Стоп-кодони, їх називають стоп-кодони або стоп-триплети. Це кодони, які сигналізують про завершення синтезу білка. Але раз є закінчення, то має бути з чогось початок, да? Є старт-кодони, які сигналізують про початок синтезу білка. Старт-кодон – це триплет, який кодує амінокислоту метіонин. Метіонін. І, називає, і називається він А У Г. Ось з А У Г починається біосинтез білка. А закінчуватися може будь-якої з цих трьох комбінацій. Я думаю, зрозуміло. Тобто генетичний код містить розділові знаки. Біосинтез білку не може ж відбуватися вічно. Десь він починається, десь він закінчується. Да? І завдяки оцим триплетам є початок, межі і закінчення біосинтезу молекули білка, однієї молекули білка. Так, рухаємося далі. З цим зрозуміло.
Далі. Не перекриваються. Один і той самий нуклеотид не може входити до складу двох або трьох триплетів. У вірусів це правило порушується. Рухаємося далі. Генетичний код єдиний для всіх живих істот, які існують на Землі. Тобто він є універсальним, але з будь-якого правила є винятки. І з цього правила теж є кілька винятків. Дещо змінений генетичний код у хлоропластів, у мітохондрів, у деяких бактерій <coughs> і у деяких найпростіших організмів. Тобто він не є, він універсальний, але є певні винятки. Я думаю, з цим теж зрозуміло. Далі, як же читати генетичний код? Отут дуже така цікава штука. Для того, щоб прочитати генетичний код, нам треба скористатися оцією таблицею генетичного коду. Давайте розберемо цю таблицю. В цій таблиці у нас є триплет. Перший триплет <coughs> складається з трьох нуклеотидів. Подивіться, ось перший нуклеотид, другий нуклеотид, оце другий нуклеотид, оце перший, бачите, нуклеотид. Це другий, а оце третій. І за допомогою комбінації з трьох нуклеотидів ми можемо визначити, яку амінокислоту він кодує. Давайте подивимось. Беремо перший У, другий С і третій С. І на перехресті це амінокислота яка? Серин. Бачите? А фенілаланін, наприклад, кодується зразу двома триплетами У, У, У і У, У, С. Я вам казав, що одна й та сама амінокислота <laughs> може кодуватися декількома триплетами. І по таблиці це видно. Якщо ми беремо триплет, наприклад, С, А, С. Дивіться, С, А, С. Гістидин амінокислота називається. Це зрозуміло, сподіваюся. <clears throat> Це, <clears throat> за допомогою цієї таблички можна читати генетичний код. Бо генетичний код – це є послідовність що амінокислот в е, поліпептидному білковій молекулі. І так, як же читається? Дивіться, давайте розглянемо таку задачку невеличку. Да? От у нас є матрична або інформаційна рибонуклеїнова кислота, яка складається ось з такої групи триплетів. А У У, А Г У, А У Г, Г У Г, У А А, У У С, С С А, Г У Г, Г А А, Е Г У Г. Да? Спочатку для того, щоб ем, визначити, яка ж буде послідовність амінокислот, причому не може, не можна переставляти з місця на місце. Ви ж розумієте? Да? Де початок ланцюга? Пригадуємо старт-кодон. Він у нас один, А У Г. І він кодує яку амінокислоту? Ну, якщо ми забули, ми можемо відкрити що? Табличку. Давайте подивимось.
Дивіться, А, У, Г. А, У, Г. Це амінокислота у нас метіонін. Подивіться. А, У, Г. Метіонін. Побачили, да? Отже, перша амінокислота, яка буде синтезована в цьому випадку, це буде метіонін. Так. Давайте повернемося. І далі ми рухаємося ось таким чином. Г, У, Г. Дивимося, яка це друга амінокислота буде в білковій молекулі за таблицею. Г, У, Г. Валін. Бачите? Далі. Наступна амінокислота буде у нас з кодом У У А. Знову табличка У У А. Лейцин. Далі. У У С. Ну, ще давайте цю подивимось. У, У, і де у нас це? Фенілаланін. Тобто, за допомогою цієї таблички ми можемо розгадати генетичний код, тобто визначити послідовність чого? Амінокислот молекули білка, використовуючи триплети. Це зрозуміло. Так, добре. Таким чином, от і визначається, що генетичний код, бо генетичний код – це і є послідовність сполучення амінокислот молекули білка. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми розглянули з вами тему генетичний код, розглянули її основні властивості та навчилися його читати. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, все буде Україна. До побачення.